Нещодавно в Болгарії закінчились дефлімпійські ігри. Це змагання спортсменів із вадами слуху. Виступ української збірної сміливо можна назвати тріумфальним. Наша команда завоювала 88 медалей, посівши друге місце після Росії. Більше третини нагород вибороли спортсмени з Дніпропетровщини. Сьогодні їх та тренерів вітали в облдержадміністрації.
Дніпропетровські спортсмени-дефлімпійці привезли 29 медалей, серед них одна золота в легкій атлетиці. Її виборола у американки наша землячка Юлія Шаповал. При цьому ще й встановила світовий рекорд.
Я дуже задоволена, це мій власний рекорд. Було дуже важко, адже суперники сильні. Втім, перемогла воля.
Також у Юлі срібна та бронзова медалі. Тренер з легкої атлетики в цілому виступом спортсменів задоволений. Каже, з кожним роком конкуренція серед дефлімпійців неймовірно зростає.
Мы, готовясь к Дефолимпиаде, прогнозировали, просчитывали варианты того, что результаты улучшатся, что конкуренция будет жестче. Но то, что мы увидели непосредственно, когда начали соревнования там, это превзошло все ожидания.
Сильно виступили на Дефлімпійських іграх українські дзюдоїсти. За 4 роки вони добре підготувались і продемонстрували високий результат. Від Дніпропетровщини була найбільша кількість спортсменів з дзюдо. З 12 медалей у цьому виді спорту 5 – їхня заслуга.
Пока мы уступаем только сборной России, которая очень массовая, очень таки сильная, но на данных Олимпийских играх мы уже смогли дать им достойный ответ. У них 7 золотых медалей, у нас 4.
На зустрічі з губернатором усіх спортсменів-дефлімпійців нагородили відзнаками від обласної влади і наприкінці зробили пам'ятне фото. Олена Петроченкова, Антон Логуш, новини 11 каналу.